Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як треба збирати куб три на три, метод для починаючих. Перший шаг. Вам потрібно зробити ем, білий хрест. Для цього треба знайти білий центр. Ось, шукаємо і ось є. Ем, шукаємо, який підійде блок. Ну, наприклад, червоний отакий. Ставимо ми його от сюди. Тут який ззаді? Значить, ми бачимо, що це оранжеве, так? Так. Да, оранжеве. Шукаємо оранжеве, біло-оранжеве. Стоп, де біло-оранжеве? А ось. Отут. Отут ставимо. Так, зараз. Отут. Так, так, так і так. Зібрано і зібрано. Ставимо його отак. Тепер тут хрест ставимо і тут який зелений. Ось зелений. Раз, два і так. Зібрано. І тут теж якийсь. І отут теж ставимо тут. Правильне, правильне, правильне і правильне. І шукаємо наступний спочатку якийсь о, куб. Для цього нам треба знайти отут. Тут як де він же? Ось тут. Раз. Раз. Два, так, так. Тут. Да, правильний. Правильний. Так, правильно. Так, ось тут правильно. Раз, два, два. І так. Раз. Так, ось. Є, і тут теж ставимо блок. І перший зібраний. А, кстати, другий шаг був е, зібрати оцей перший поверх. Ну, давай. Третій шаг. Треба зробити другий поверх. Ем, м, перевіряємо, тут правильно, тут правильні поставлені. Тепер тут який нам треба? Е, оранжеве-синє. Шукаємо оранжеве-синє. Ні, її нема. Ось он тут. Тут теж неправильно.
Так, оцей зелено-оранжевий, подивимося. Ось є. Він тут перевернутий, значить, ми ставимо тут. І якщо ми робимо пів-паф, самий класний хід до кінця, і то ж саме тільки отут. Помните, як у два на два. Якщо він стоїть отут і отут от перевернутий, якщо тут червоне, а тут зелене, то робити те ж саме, тільки другою стороною. Якщо у вас от такий е, момент, робіть е, оце от. Ставимо десь от сюди. Так, тут правильно. Ага, так, тут теж правильно. І нам треба спочатку зробити. І все, другий поверх зібраний. Так. Четвертий шаг. Треба виконати всі правильні ш- куто... у- уголочки. Тут правильне ми бачимо, тут неправильне, тут неправильне і тут теж неправильне. Значить, ми отут от так робимо і робимо юперм. Раз, два, так, серединку вліво, вниз, вниз, вправо, от сюди, раз і вверх два рази. І ще раз. У мене там не вийшло, ось. Получилося. Перевіряємо. Правильне, правильне, правильне і тут правильне. І, і наступний, п'ятий шаг. Е, робимо жовтий хрест. Робимо таким чином. Передню по, по годинної стрілки, пів-пав і передню проти годинної стрілки. Як ви бачите, що щось вийшло, значить, ми робимо ось Y два рази. І робимо те ж саме лінія. І ще раз те ж саме. Ось правильне. Тут знову неправильне щось, тут, тут правильне, а тут і тут неправильне. Значить, ми робимо ось таке положення, де тут правильне, і робимо тіпер. Ось таким чином. Так, перевіряємо, що тут все правильне. Ой, щось в мене там вже щось таке вийшло. Зараз я це все зроблю.
Так. Ми вже зібрали хрест. Ось хрест. І шостий шаг. Треба виконати всі правильні куточки. Значить, тут е, жовто, оранжеве, синє, а тут должно бути, а тут неправильно. Значить, ми робимо ось таким алгоритмом. Е, U, R, U штрих, L штрих, U, R штрих, U штрих, L. Перевіряємо, щось таке получилось. Вот тут получилося. Значить, ми е, правильно рятуємо отак от, щоб він не розібрався. І робимо те ж саме. Так, і ще раз. Перевіряємо. Правильно, правильно, правильно і правильно. Значить, все зроблено. І сьомий шаг — зібрати куб. Для цього вам потрібно зробити зет два і, роб- і зробити отакий алгоритм, як у два на два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І до тих пір, поки отут воно буде жовте. От у нас жовте, отут ми докручуємо і передвигаємо от сюди. Якщо він отут знаходиться, робимо обратним сторонам півпав. Правильно. Ось щось у нас получилося. Отут то у нас получилося. Ось все правильно. Все правильно. Раз, раз, два, так, так. І раз, два, так, так. І докручуємо. Кубик зібраний. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково підписуйтесь на мій канал. Підтримуйте україномовний контент. Я тут знімаю українські відео, відео по кубикам Рубікам, відео по якихось разних ігор і храми. Це дуже, дуже, дуже класно. Зараз я вам покажу себе. От тоді підписуйтесь на мій канал. Е, чим ще хотів сказати? Е, з днем Міжнародним день родичі. Сьогодні п'ятнадцяте травня. Ну, я скину шістнадцятого травня. Ну, ви вже бачите, який срок годності я е, виклав це відео. Ну, з вами було я, мене звати Лізгуб Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.